Ярс – міжконтинентальна ракета з дальністю понад десять тисяч кілометрів. Днями Росія намагалася її запустити, і щось пішло не так. Чи могла ця ракета бути націлена на Україну? Адже її запуск – це сигнал ядерної ескалації. Україна не має систем, здатних перехопити Ярс у космосі. Петріот не справляється, а систему вищого рівня протиракетної оборони у нас відсутні. То чому Росія демонструє таку зброю саме зараз? Яка різниця між Ярсом, Орешником і Іскандером? Про все це у розмові з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, Росія нещодавно намагалася запустити міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». Спроба виявилася невдалою, але сигнал такий тривожний для нас. За скільки часу міжконтинентальна ракета «Ярс» може долетіти до Києва, Львова, Одеси з умовного пуску на територію Росії?
Вони призначені для ураження на тактичному рівні. У Р Ф є безліч інших засобів, які призначені для ураження ядерним озброєнням на оперативно-тактичній глибині. Ярс – це міжконтинентальна балістична ракета, призначена для е, атаки Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, звісно, і це їхня проблема, скажімо так.
Тобто Ярс не буде застосований на території України?
У мене немає такої інформації, але я буду сподіватися, що так. Ну, тому що коли ми говоримо про використання ворогом міжконтинентальної балістичної ракети з ядерними бойовими частинами, то ми говоримо про кінець цивілізації. Ну, те, що от після цього почнеться повноцінна ядерна війна, і людство у теперішньому розумінні цього слова, цивілізація, людська цивілізація, вона зникне. Так чи інакше, у певній там перспективі. Ну, обов'язково одразу, там у ядерному якомусь там попелі, але всі ці от постапокаліптичні сценарії та фільми можуть стати реальністю, і це треба розуміти, що будь-яке гримання ядерною зброєю – це якраз от про це.
А, а саме ваше е, видання припускало, що е, дійсно ця спроба не вдалася запуску Ярса. А чи дійсно е, ця спроба призначалася для удару по Україні?
Я можу лише повторити те, що говорив, але я не бачу в цьому потреби. Мені так справді здається, те, що пуск, по-перше, навіть за дан... ну, те, що говорило Головне управління розвідки Міноборони України, коли попереджало про е, загрозу цього пуску, що він був би навчальним. Навчальний – це означає те, що вона полетіла б кудись там на російський полігон, стаці... ну, стандартним полігоном є Кура на Камчатці. ГУРМОУ, я не знаю, звідки це взялось, але от ГУРМОУ точно ніколи не писало про те, що Ярс мав би атакувати Україну. По-друге, наше видання не писало про те, що випробування не вдались. Його пуску просто не було.
Тобто тут є важлива різниця, пуску не було, чи він був невдалим. Чому він не, його не відбулося? А його не відбулося через те, що пусковий район був дуже нестандартним. Це була фактично сама бойова позиція цього ракетного полку стратегічного призначення з цими ракетами «Ярс». Він у двадцяти п'яти кілометрах від Нижнього Тагілу. Пуск мав би бути нічним. Ну і, звісно, якщо ти запускаєш міжконтинентальну балістичну ракету десь у декількох десятків кілометрів від великого міста, ну, ти його будиш. Ну, це логічно. І якби це означає те, що ну, була б інформація від місцевих жителів, від росіян про те, що щось там в них відбулося під цим Нижнім Тагілом. І крім того, одразу після будь-якого запуску міжконтинентальної балістичної ракети, коли вона, наприклад, запускають її з Плесецька, то вона летить там на Куру, і там все населення Р Ф може спостерігати і фотографувати її в небі. Ну, тобто вона летить у космосі і залишає за собою дуже характерні такі сліди, все сприймається за якийсь там черговий ен ел о і все те інше. Тобто було безліч на ранок фотографій, відео з чимось невідомим у небі, ну, невідомим для людей, які знімають, і відомо для тих, хто розбирається. Але от нічого цього не було, тому пуску не було також. Чому його не було? Тут ми, знов таки, в Defense Express <laughs> не писали чому, але тому що спектр можливих причин величезний. Від того, що її просто не запускали, тому що могли, звісно, там помітити якусь проблему. Чи він пішов нештатно одразу на першому етапі і, ну, наприклад, був, ракета просто не вийшла. А, і закінчується того, що його просто скасували через політичні мотиви, тому що якраз ці випробування мали бути перед перемовинами телефонами Трампа та Путіна.
А у разі запуску ракети «Ярс», чи має Україна реальні засоби для її перехоплення? Тому що тут думки експертів різняться. Частина вважає, що у нас системи типу «Патріот» не здатні збити міжконтинентальну балістичну ракету. Інші кажуть, що у нас є таке П П О, що має змогу збити.
Скажімо так, Петріот не призначений для того, щоб збивати бойові блоки міжконтинентальних балістичних ракет. Більше того, вони сконструйовані, в тому числі Ярс, сконструйований таким чином, щоб унеможливити взагалі роботу протиракетної оборони. І мається на увазі протиракетну оборону вищого рівня. А маленький лікбез, протиракетна оборона складається з декількох шарів, найнижчий з них – це Петріот. От найнижчий.
Мгм.
Вище нього знаходиться, якщо брати американську систему, знаходиться ТЕТ. Він вже призначений для перехоплення у верхніх слоях атмосфери та на межі з космосом, вже космічним простором. І на вищому рівні зараз знаходиться ес ем три, та вже, ну, вводяться в експлуатацію вже нові наземного базування. ес ем три вони мають екзоатмосферні перехоплювачі, тобто вони перехоплюють баліст навіть Не бойові блоки, а саму ще балістичну ракету у космосі, тому що, знов-таки, для розуміння, балістична ракета, типу там той самий Ярс, він летить і проходить маршову ділянку своєї траєкторії вже у космосі, вище за орбіту Міжнародної космічної станції, для розуміння. І головна особливість таких ракет, Ярса, тої самої, наприклад, Р тридцять шість М два Воєвода, вона ж Сатана, інших там Булави, тобто таких от ракет балістичних, міжконтинентальних, вони мають роздільні бойові блоки. Ракета має так спеціальну, ну, бойову частину, яка розділяється. Там може бути, ну, в залежності від типу, ну, наприклад, у Ярса три, плюс хибні цілі. І задача, наприклад, таких систем, як Ес Ем три, Standard Missile три, американська, а чи ізраїльське Еру три, то їх задача перехопити цю ракету ще до того моменту, як почалося розведення бойових частин. Тому що у цьому випадку треба знищити одну ціль або кратно більше. Тобто не три, а ще плюс хибні цілі, які от зроблені так, щоб вони були саме дуже схожими на реальний ядерний заряд, і їх, ну, важко селектувати. В одну, саме тому от задача збити якби ще до розділення. Це можливо зробити лише системами, які реалізують екзоатмосферне космічне перехоплення, тобто Ес Ем три, ну, як мінімум. Петріот може перехоплювати об'єкти, які вже в атмосфері. Це означає те, що от якщо ми згадаємо відео з атакою по Дніпру Орешника, то там були такі гроздя, оце от були, або тут думки розділяються, або були самі бойові частини, ну, в даному випадку імітатор ядерних бойових частин, або були е, саме групи з хибними цілями. Тобто лише одна з шести об'єктів була бойовою частиною, інші були хибними. Ну, знову таки, бойовою, масогабаритним макетом цієї бойової частини. Тому що Орешник – це якраз про застосування ядерної зброї, це не якісь там кінетичні блоки, це маячня, яку вигадали в Р Ф, для того, щоб, ну, скажімо так, вони, вочевидь, отримали дуже негативну реакцію від Заходу, яка вона була не публічною, і вони там... Ну, це була репетиція ядерного удару, для розуміння. Ну, щоб взагалі розставити всі крапки над «і», це от була і репетиція ядерного удару, і це була демонстрація того, що Р Ф може завдати по місту, фактично мільйоннику, ядерний удар.
Мгм. Мгм.
І це була демонстрація для Брюсселя, для Мадрида, для Берліна, Парижа, Лондона, для цих міст. І про це була мова. А, тобто, повертаючись к задачі, чи можна збити за допомогою Петріот Ярс, Петріот, вочевидь, зможе відпрацювати по тих блоках, які о, заходять в атмосферу. З якою вирогідністю він для цього не призначений. Якщо мова йде про один відсоток, це можливість збити?
Тобто,
Тоді відповідь так, може. Якщо десять відсотків також може. Але чи є це надійним засобом? Скільки саме має вирогідність Петріот для збиття е, ядерних бойових зарядів, які знаходяться в атмосфері, такої інформації немає. Вона не є публічною, вона не закріплена, мені здається, навіть у специфікаціях, тому що він для цього просто не призначений.
А ось в чому різниця? Ви так порівнювали Ярс і а, Орешник. От в чому різниця, якщо коротко ви можете якось а, підсумувати?
Орешник – це балістична ракета середньої дальності з дальністю до п'яти з половиною, якщо брати таку класифікацію. Ярс – це міжконтинентальна балістична ракета з дальністю понад десять тисяч кілометрів.
А що це може означати для нас? В Україні вирогідніше, що ще раз прилетить Ярс, вони запустять, чи вони запустять Ярс, чи ще раз прилетить Орешник?
Вірогідність, якщо Р Ф вирішить використовувати ядерну зброю, вона використає, скоріш за все, Іскандери. Ну, Іскандер – це балістична ракета оперативно-тактичного ракетного комплексу, яка може нести ядерну, ядерний заряд.
Зрозуміло, пане Олег. Дуже дякуємо вам за відповіді на запитання. Сподіваємося, що ця розмова буде корисною для нас всіх і для українців. Дякую, друзі, за те, що дивилися нас.
Дякую.